Різдво наступає до рідної хати, сидять по окопах українські солдати, та й думку гадають, закрив свої вічі, вечерять сідають родини при свічі. Біль серце стискає, під броником в грудях, так гарно бувало при тих рідних людях. Та мушу стояти, щоб ірод проклятий не зміг українських дітей повбивати. Сльоза потекла по щоках у солдата, він нею умився, не пустимо ката. Поглянув на небо і перехрестився, він взяв автомата, до бою пустився. Колядуй, Україно, під Божим віконцем, щоб в нашій землі світило мирне сонце. Ісусик маленький спустився з небес, і воїн тихенько промовив ось це: Христос народився, славімо Його, з Ним ворога нашого ми поб'ємо.
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Віншую вас, добрі люди, що Христос родився, що народ наш український вільним залишився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждались. Ті, що стали на захист нашої країни, завдяки яким сьогодні ми усі єдині. І ми нині рожденного всі Ісуса просим. Нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить ще й голосить, нехай прославляє, нехай в нашій кожній хаті Христос ся рождає.
Сумний святий вечір у цьому році, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. По всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мама, де наш тато? Дітися питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють. Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від ворожої неволі. Визволяє Україну від ворожої неволі. Просять мама й діти, просить вся родина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поможи нам, Боже, все це перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути, нашу рідну Україну з кайданів розкути. Святий сумний вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Дорогі брати і сестри, всіх вас вітаю із Різдвом Христовим. Цьогоріч ми двадцять п'ятого грудня разом з усім православним світом відзначаємо світле свято Різдва Христового за новоюліанським календарем. У ці святкові радісні дні хочу побажати всім нам найшвидшої перемоги, миру, добробуту, щоби новонароджений Богомладенець завжди дарував кожній родині мир, любов, злагоду, щоби кожна родина дочекалася свого воїна, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість і святкувати тут, на мирній території. Ми сьогодні дякуємо кожному воїну, який захищає і обороняє нашу Державу. Низький вам уклін. Ми молимося за пришвидшення перемоги і робимо все для того, щоб вона настала. Дякую також і благодійникам, які долучаються і роблять все можливе задля наших воїнів. Сьогоднішнє свято – це найперше духовне свято. Ми не повинні прив'язуватися ні до столів, ні до е, подарунків, ні до чого іншого. Це найперше духовне. Тому я бажаю, щоб кожному з вас Господь народився у вашому серці. Миру і спокою всім нам. Христос народився, славімо Його!